Привіт! Сьогодні мене відвідали такі спогади. Сьогодні, вчора. Взагалі вони час від часу мене відвідують. Це про садок. Садок, сад. Ну, як собі можете розуміти, як вам зручно. Ще в дитинстві я пам'ятаю, коли я жив. Ну, це вже було друге місце мого проживання. Ну, не суть в тому, дуже здалека буду починати. Спогади в тому, що був садок, він досить великий був. І мій батько, він дуже от любив саме от бути от в процесі от такого садівництва. Я пам'ятаю, просто він завжди дуже. Він весною, це от саме такий період, кінець зими, початок весни. Він завжди там от він відміряв там по погоді, що от вже потрібно там підрізати, зрізати сухі вітки. Він, ну, міг навіть без листя там відрізнити, де суха, де вона ще жива, відрізати лишнє, можливо, це навіть і вона ще жива, але тим не менше, щоб воно правильно все росло, там розпускалося. Він це все підрізав, все акуратно. Все були там яблуні по сортах, ця такого сорту, та такого сорту, типу, і це було дуже класно. У нього був, я пам'ятаю, завжди був такий порядок саме в саду. От це от він якби таке враження, що плекав це. Що просто от він отак от проходить і дивиться сам на ці яблуні, такий дивиться, от, тут це акуратно, о, а тут треба буде підрізати, типу, да, там. І це якось в мене так от з дитинства запам'яталося, от дуже така хороша асоціація склалася, от що от саме от такий от сад і таке от ухажування за ним — це дуже така благородна штука. Пам'ятаю, коли от він завжди, це вроді би весна була, ну, можливо, я помиляюся, але мені здається, що це була весна. Що він весною завжди от щепив, хто от чуть садівництво плюс-мінус розуміє, що от є от, ну, таке от, типу, десь от метр, можливо, чуть менше. Молода яблуня росте, це, виходить, якби дичка, як, ну, принаймні він так казав, це от дичка. Каже, якщо, каже, її не нащепити, то будуть яблука, ну, дички, типу, що будуть маленькі, кислі, типу, такі дике яблуня. От. А коли її нащепити, то вона, виходить, буде саме от, так, ну, буде плодити таким сортом, яким її нащепити. І він завжди, виходить, брав, якщо не було наше в саду, ну, зазвичай він щепив якісь нові, тобто їх не було в саду, десь діставав пагони яблунь конкретних сортів. І, в принципі, він їх щепив, він, виходить, підготовував Саме ці пагони. Ну, цей процес, він якось так їх от підрізав, що вони там от були такі, от кінчик такий був тонкий в них досить. Потім, виходить, цю дичку, умовно, він її зрізав так от, ну, до землі, не знаю, сантиметрів 30, пів метра. От, зрізав, виходить, повністю так рівненько. І то ще каже, треба, щоб був правильний зріз, щоб там не пошкодити кору, щоб вона там, от де зріз, цей маленький пень, типу, щоб вона, ну, там не трісла. І, типу, потім він, виходить, там брав оці от пагони, він зазвичай брав їх два. От. Брав ці пагони, от, і він, ще до пагонів, він, в принципі, брав ці яблуньки дички, яку от він зрізав, він брав її ще легенько так от розсікав рівно навпіл, ну, таку тріщинку, виходить, десь глибиною там, ну, сантиметрів, ну, до 10, напевне, робив. І потім саме в цю от розщілину, тріщинку, він саме от засовував оці от два пагони. От. А потім зверху там, виходить, він їх обмазував глиною, такою розведеною з водою, щоб вона була такої кремоподібної структури. О, він обмазував. Це, каже, там для того, щоб волога потім не виходила. О, потім брав, ще обмотував тканиною. О, такі смужки наперед вирізав. І потім ще, коли їх омотував, а він ж так плотніше просто, щоб воно так от зжати, виходить. Саме це от місце, де було це от розсічення. От, і де були вставлені ці пагони молоді, щоб зжати, щоб воно міцно трималося. І це все тканиною так от омотував, затягував, потім ще поверх цього всього глиною, типу, наносив. От, і все. І все було класно. І він, пам'ятаю, так регулярно виходив, кожного дня практично виходив, дивився, чи воно там, ну, не всохлося, чи воно там, в принципі, далі оці от бруньки розпускаються в цих молоденьких пагонів. От. І коли розпускається, о, каже, прийнялося. І це було так класно, я пам'ятаю просто його емоції тоді, от, яке в нього було вираження обличчя. Як він радів потім, коли, виходить, проходить там рік, другий, третій, ну, ясне діло, воно вже все розростається, коли, о, перше яблучко буде, там цвіт появився, перше яблучко, там то сьо. Блін, і це було... Ну, для мене це, от я згадую, для мене тоді це було така, от, це була казка, це була магія. Що просто-напросто так от дружити з природою, як він це робив, це було... Блін, це було вау. Я тоді був дуже зачарований. Я зараз згадую, це дуже теплі спогади для мене. Він завжди навіть потім, коли от рвали яблука, він там, типу, що от не можна, щоб впало, бо воно буде гнити там. Що треба рвати певний період часу саме конкретні сорти. І він складав завжди їх ящики так от, Завжди, виходить, цими хвостиками доверху, він так, ну, акуратно так складав, типу, ну, він трошки перфекціонізм такий в нього є присутній. Але просто це, от, що у нього був такий от порядок, таке от прагнення до того, щоб воно все було красиво. От. І мені це от запам'яталось саме з садка. От саме ця от дружба така з природою, тобто він, якби, я не можу сказати, що він же ж нищив природу. О, він якби цією природою він, ну, управляв, чи як сказати. Він просто з нею дружив, він допомагав, в принципі, що цей сад, в принципі, давав плоди, от, а він, в свою чергу, якби за ним ухажував. Там, да, от треба, там, виходить, сухі вітки обрізати. Тут, наприклад, треба, що вже от взагалі, вже дерево взагалі старе, воно також всихається, типу, що воно затіняє інші дерева, типу, що воно там не дає йому, якби, ну, наживлюватися в землі, що тягне на себе, все одно, ну, якби воно ще може не повністю сухе, але вже от-от-от. Типу, і от такі ці моменти, типу, що от він, ну, от він дружив, він, о, напевно, це слово, він дружив з природою. От цей період я запам'ятаю саме так. Ось в мене все на сьогодні. От такий спогад, мені захотілося з ним поділитися.